Уявіть собі таку картину. Реклама, що мала стати символом єдності, а натомість увійшла в історію як, ну, легендарний провал. От сьогодні ми й розберемося, як одна єдина банка газуванки спровокувала глобальний скандал. І головне, що ця історія говорить нам про бренди, соціальну відповідальність і ту тонку небезпечну межу між щирістю і, скажімо так, спекуляцією.
Отже, ключове питання, яке ставить уся ця історія: чи може банка з солодкою водою зупинити справжній протест? Звучить, звісно, абсурдно. Але, схоже, у 2017 році в компанії Pepsi щиро вірили, що відповідь – так. Давайте перенесемося у 2017 рік. Атмосфера в США, м'яко кажучи, напружена. Повсюди протести руху Black Lives Matter, і от саме в цей момент Pepsi вирішує, що час вийти на сцену. І не просто так, а з потужним посланням про єдність. Вони хотіли сказати щось справді важливе.
І знаєте, на папері ідея, яку розробила власна креативна команда Pepsi, виглядала просто ідеально. Жодної політики, жодних гострих кутів, лише усміхнені молоді люди, мир, любов і, звісно ж, Pepsi в ролі такого собі миротворця.
Ось він, їхній рецепт успіху. Беремо мегапопулярну зірку, так? Додаємо красивих, щасливих активістів з максимально загальними гаслами, ну типу «мир і любов». А вишенька на торті – сцена, де банка Пепсі стає інструментом примирення. Ну, здавалося б, що могло піти не так?
І що найцікавіше, всередині компанії панувала атмосфера справжнього тріумфу. Вони були абсолютно переконані, що створюють щось надихаюче, щось прогресивне. Тобто це був навіть не цинізм, це була, знаєте, повна ізоляція від реального світу за межами своєї корпоративної бульбашки.
Ну і ось, реклама виходить у світ. І цей ідеальний світ з презентації Pepsi просто вщент розбивається об скелі реальності.
Реакція була миттєвою і нищівною. Соцмережі просто вибухнули. Але не похвалою, ні, а сарказмом і відвертим обуренням. Пепсі чекала на овації, а отримала такий собі холодний душ із критики.
Давайте згадаємо цю кульмінацію. Супермодель Кендалл Дженнер відривається від фотосесії, підходить до суворого поліцейського, дає йому банку Пепсі і все, конфлікт вичерпано, натовп радіє. Такий собі голлівудський фінал, тільки в рекламі.
Але ж глядачі побачили зовсім інше. Вони одразу згадали реальні фото з протестів. Наприклад, знаменитий кадр, де активістка Еша Еванс самотньо стоїть перед озброєними силовиками. Контраст був просто разючим. Реальність дає ризик, біль, арешти проти такого собі рекламного карнавалу, де всі проблеми вирішує газована вода.
А остаточний вирок цій рекламі винесла донька Мартіна Лютера Кінга Берніс Кінг. Її твіт «Якби ж тільки тато знав про силу Пепсі» ідеально підсумував загальне відчуття. Пепсі звинуватили у найгіршому, у перетворенні боротьби за права людини на дешевий рекламний трюк.
Масштаб катастрофи став зрозумілим дуже швидко. Менш ніж за добу, поки інтернет гудів від мемів та гнівних коментарів, рекламу видалили звідусіль, а компанія виступила з офіційним вибаченням. Іронія в тому, що Пепсі таки вдалося об'єднати людей. Щоправда, об'єднати їх у гніві проти себе.
Медіа, в тому числі і New York Times, швидко поставили діагноз «тональна глухота». Це, знаєте, коли бренд намагається говорити на складну тему, але робить це настільки незграбно, що просто демонструє повне нерозуміння її суті. І саме це і стало причиною такого нищівного провалу.
Здавалося б, на цьому історія мала б закінчитися. Але є один цікавий поворот. А що як я скажу, що фінансові наслідки цього провалу були, зовсім не такими, як усі очікували? Давайте поглянемо на цифри.
Так, репутаційний удар був, тут без питань. Ось погляньте на графік. Кількість людей, які були готові купити Пепсі, помітно впала з 28 до 20%. Тобто роздратування суспільства було цілком реальним і вимірюваним.
Але ось він, парадокс. Поки в інтернеті вирувала буря, фінансові звіти PepsiCo показували зростання. У той самий квартал, коли стався скандал, їхній дохід збільшився на 2%. Як це взагалі можливо?
І це підводить нас до ключового висновку. Обурення в соцмережах – це не завжди бойкот у супермаркеті. Скандал не зруйнував бізнес Пепсі, але він завдав удару по чомусь набагато крихкішому, по довіру. Бренд просто показав, що він глухий до своєї ж аудиторії.
Історія Пепсі – це не просто якийсь курйоз, це справжній хрестоматійний приклад для будь-якого бренду, який раптом вирішує торкнутися гострих соціальних тем. Тож які уроки можна з цього винести?
Насправді, фундаментальна помилка Пепсі була в тому, що рекламу про протести робили люди, які, судячи з усього, ніколи не були на справжньому протесті. Бренд спробував, так би мовити, надіти маску активіста, не маючи жодного реального зв'язку з цим досвідом. І люди це відчули і сприйняли як цинічну спробу заробити на чужому болі.
Отже, перш ніж бренд вирішить врятувати світ, йому варто чесно відповісти собі на три прості питання. Перше, чи маємо ми взагалі моральне право говорити на цю тему? Друге, чи ми справді розуміємо весь контекст, а не лише те, що лежить на поверхні? І третє, найголовніше, чи не намагаємося ми зробити з нашого продукту супергероя, що, виглядає просто смішно?
І треба розуміти, Пепсі – це гігант, вони можуть собі дозволити такий репутаційний удар і врешті-решт вижити. А от для меншого бізнесу подібна помилка могла б стати фатальною. Це був би не просто невдалий мем в інтернеті, а цілком реальний кінець історії. Тож, що ж краще – гучний маніфест, який намагається змінити світ, чи тихе, але чесне послання? Історія Пепсі вчить нас, що, можливо, брендам варто трохи менше намагатися бути героями і трохи більше просто поважати інтелект та досвід своїх клієнтів. Бо іноді найкраща заява – це мовчання.